Усім вітання, друзі! І сьогодні поговоримо, який краще підібрати український відповідник, красивіший, питоміший, до скалькованого варіанту зійти з ума або зійти з розуму. У нас є досить відомий поширений фразеологізм або вислів – це з'їхати з глузду, тобто втратити розум або втратити голову. Також ще є варіанти здуріти, ошаліти, збожеволіти. Але є ще цікаві синоніми до цього вислову. Знавісніти, очманіти, обезглуздіти, позбутися розуму. І є ще кілька варіантів. Скрутитися образно, сторопіти вкрай, стратити розум, як втратити, стратити розум, є така варіація, і хибнутися розумом або просто хибнутися. Що ж, друзі, на цьому все. Бережіть себе, все буде Україна і дякую усім силам оборони за захист. Бувайте на зв'язку!